Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати, як я роблю свої прямі трансляції. Да. Е... Ой, блін, я <laughs> показувати, як я роблю свої прямі трансляції. Що? Мене вона опять не йде? У мене трансляція, певно, не йде. О, да, йде. Йде вже, йде, йде, йде. Яких чотирнадцять? О. Окей, так. Все, я показую. Е, я створюю свою карту. Ото моя карта. І тепер беру е, і створюю new камера. Камера один є. Тепер нам що треба? Знайти якусь локацію там, де можна зробити нормальну анімацію. Наприклад, оця. Я, кстати, це виложу, цю анімацію Scatman Heavy Boss шістнадцять. Так, окей, беремо. Е, тепер create animation, короче. Boot, boots, bots, чи як там, boots чи mods. І беру е, heavy. Тільки він желізний. Є обичний heavy, але я його назвав Heavy Boss, бо він якийсь желізний. Угу, так нормально. Е, дивіться. Тепер ми можемо. Що? Так, тепер ми беремо. Е, що в мене? Далі ми маємо ще поставити сюди ще одного чувачка. Вгадайте, хто це буде? Правильно, це Алекс. Він теж герой цього персонажа. Він... Я не пам'ятаю, в якій серії він появився, але він. Я не хочу розкривати всі секрети, но мені ка... Я не хочу розкривати всі секрети. Коротше, я вам не буду казати, але щось буде таке, що появиться новий персонаж і. І догадайтеся, що буде з Алексом і Скатмен Хеві Босом. Що з ними буде? Блін! А що за фігня?
Оп. Що тільки оце? А! Ха. Тут оцей треба режим включити, або оцей. Ну, я обично роблю в цьому режимі. Давайте, коротше, ми його перетащимо. Ми... Блін! Почекайте, мені треба переробити. О! Хо! Ось то чудо! Переробив. А якщо тут, а? Попробувати його. Так. О, вже нормально. Він буде перетягуватись нам. Так. Ми його поставили. Тепер що нам треба зробити з ним? Його треба перевернути. Мені цю штуку щось не дуже удобно. Прям не буду сильно заморачуватись. Ну, як ви бачите, ми вже поставили своїх персонажів. Тільки його треба трохи так от. Оп-оп-оп. І отак от. Ви дивіться, який маленький цей оцей от Алекс по сравненню з цим от здоровим кабаном желізним. Просто гляньте. З чого починає, починається серія? Давайте ми почнемо серію з там, де буде. Там він просто потягне руку таку от. Ба. Оп. Блін, куди? Не так. Вона ворушиться? Треба мені в цьому режимі якось. Певно, треба. В цьому, певно, не вмію. Я завжди роблю в цьому режимі, так що почнемо з цього режиму. Все, анімація почалась. Ми беремо і, типа, руку, типа, піднімаємо. Що там, типа, дивись. Отак. А потім відкриваємо йому рот. Типу він вже прям здивований. І далі. А нам треба создати камеру, щоб можна було. Create new mode. Блін, який create new mode? Create new camera. О, кстати, я вам казав про нового, про нового персонажа. Він вже в цій серії появиться. Хм, я вам покажу, який це буде. New camera. Камера два. Перетащити.
Тепер ми тут перевертаємось. Тут Алекс. Це знялось нормально? Нормально. А! А, е, ну, якось. Ну ладно, хай так почнеться. Далі, що робимо? Давайте зробимо, щоб Алекс просто налетів на цього кабана. Давайте візьмемо work камеру і де наша ця? Щоб можна було якось все розподілитися. Камера два. Давайте камеру два візьмемо. І тепер ми будемо все бачити. Отак от. Типа, давайте глянемо серію все заново. Хоп. Типа, все, камера передвигається і починається драка. Беремо Алекса. Блін, я його не за це взяв, походу. Оце. І тепер просто Алекс. Ми піднімаємо, піднімаємо, він летить на скатмена. І вгадайте, що буде далі? Да, ми робимо взрыв. Блін, давайте оце все відключимо. Хоп. І там далі треба нажати оце. Далі оце. Далі. Нажимаємо Big Boom. Ну і беремо оцей от. Ок. Перетащуємо сюди. І ставимо його сюди. Тепер перематуємо назад і дивимося, що буде. Так, дивимося. Далі він налітає і бах.
Він відлітає. Бляха. Да що случилось? А, я не то взяв. Мені треба тепер Алекса. І він переміщається. Такого не було. Да? Да? Воно не зняло так? Ну, Алекса трохи будуть пальці не такі. Хм. Ну ладно, про пальці забули, коротше, це все. Пофіг. Я думаю. Я думаю, що пофіг. А може не пофіг. А може пофіг. А може ні. Далі ми його переміщати якось туди. З допомогою цього режиму воно переміститься. Ой, ё-моё, ти що, в землі застряв? Ладно. Хай він все-таки в землі застряне. Ну. Далі. Далі вже черга Скатмен Хайві Боса. Він налітає на Алекса. Ві... Блін! Да ну нафіг. Скатмен, ну ти даєш. Блін, я не знаю, як його перемістити. Я чесно не знаю, як його перемістити. Віу. Бам. Напригує Скатмен. Це все снялось? Да. Певне, ненормально. А я теж не знаю, як далі робити. Його підняти не можу. Ти й в землі застряг. Я просто не такий анімащик. Ви можете мене анімащиком не називати. Взрыв. Далі якось має налетіти. Блін, а як він має налетіти? Я не поняв. Оп. Нє. Як тут робити? Це. Ах. Ну, бабах. Добре.
Це якась мутація происходит. І далі він просто. Далі. Ладно, давайте. Я казав про нового персонажа. Це буде персонаж хеллоуінський. Ну, зараз не Хеллоуін, ну просто якась ідея прийшла в голову. Я ж побачив його тільки що. І просто він зараз. Він просто розлетівся. Не кажіть, що це буде. Ну, отак от. Давайте придивимося просто анімацію. Оці двадцять з чимось хвилин. Ой, блін, секунд. У мене анімація тільки по одній секунді. Починається драка. Бах. Вибачте, що немає звука. Там раніше грав скібіді-біді п'йо па-ба-пом. Йо па-ба-пом. Скібіді-біді п'йо ба-ба-пом. Йо ба-ба мам стен. Я оцього персо. Да. Дякую. Був персонаж. Бос бот. Буду. Демо. Ну, цей персонаж у нас був. Це робот. Я його назвав. Просто робот. А, може, давай там. Може, якийсь був. Хеві, хеві, не надо. Мегік. Мегік. Ё-моё. Короче, все. Я вибрав. Медіа якийсь. Оп. Ми його маємо повернути якось. Блін, я його не тою стороною повернув. Да я маю, якщо цим попробувати. Комусь тим легше, мені, певне, цим даже краще робити.
Але він, певно, там сохраниться. Ех, да. Певне, <clears throat> щось треба наробити. Давайте поки що його візьмемо за кадр. Ладно, беремо його за кадр. Нафіг. І потім він прилетить до нас. Все, нафіг іде з кадру. Так, далі. Все, починається анімація. А, камера один. Ой, камера два. Ага, взрыв. Далі має цей просто щось мутірувати і просто улітають. І все, він улетів, і момент настав. М- Прилітає той самий камера. Ві- Блін! Да ви мене задрали! Вони мене бісять реально. Да що случилось? Ладно, давайте якось зробимо. Так, Алекс. Щоб типа Алекс полетів, якщо він ще зможе. Та я не знаю як. Так, що далі? Має він прилетіти якось. Якби він вмів це робити. Work камера. А давайте камера два, типа камера обертається. Такий. Обертається такий. Ну і це сохраниться. Скажіть, що да, ви ж генії! Як? Ну що, прикалуєтесь наді мною. Далі. Ну, блін. Як? Що? Як? Як? Йоу! Це вже не смішно. Що, мене обманути рішили? Може. Може. Чекай. Стоп, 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 стоп. Тепер попробуємо. Типа обертаємося. І там він прилітає. Буде? Ви що, кончені? А як це розвернути? Типу, щоб це була перша часть шістнадцять part один. Бо я вже не можу, я вже замучився.
Я не знаю, а як зробити, щоб воно було, типа, на. Типа, все, отак от він дивиться. І далі воно закінчилось, типа, все вже. Я даже не знаю як. Но не отак. Працює. Да що? Якщо тут попробувати. Ну. А це можна? Я певно, с- я певно це зробив. Куда мене занесло? Що можна? Певне, я так зробив, щоб можна було зробити на тридцять секунд. Ну, це даже було краще. Це даже буде краще. Ну, все. Я, в принципі, вже все зробив. шістнадцять часть один. Скатмен Heavy Boss шістнадцять часть один. М. Типа, він помощник, певне, Скатмена Хеві Боса. Можна його сказати, на нього так сказати. Ну все. Давайте, погнали. Export, movie, save. Export movie. Ну все, короче, я виключаю ефір.